Крупнолисні гортензії нікого не залишають байдужими. Величезні суцвіття різних кольорів приваблюють погляди з будь-якої відстані. Сад з такими гортензіями виглядає привабливо та чарівно. До того ж, ці квіти мають великий попит у флористів, а букети з них виглядають вишукано та оригінально. Ми пропонуємо великий вибір сортів однієї з найпопулярніших рослин цього сезону. Велика кольорова гама дозволить вибрати щось до смаку. Для замовлення в каталозі доступні саджанці різного віку. Ми дбайливо слідкуємо за тим, щоб ви отримували найкраще. Найбільшим попитом користуються дорослі рослини з квіткою. Пропонуємо 2-, 3- та 4-річні саджанці різних сортів. Пропозиція по деяким позиціям дуже обмежена, тому поспішайте замовити. Уявіть лише, як розкішно гортензії будуть виглядати у квіткових композиціях у вашому садку. Активне цвітіння триває більше місяця. Величезні рожеві, білі, червоні суцвіття створять неповторну атмосферу справжньої казки в саду. Тому замовляйте та насолоджуйтесь чарівною красою квітів.